Дорогі друзі, шановні брати і сестри у Христі, я вас щиро вітаю. Радію нашій черговій зустрічі, тим більше, що тема, до якої ми сьогодні звернемося, вона є не лише цікавою, але і актуальною. Бо вже багато років йде полеміка, такий спір, інколи напружений про те, чи потрібно кожного разу перед причастям православному християнину сповідатися. Інколи запал полеміки буває настільки потужний, що сторони цього спору нерідко називають один одного і зрадниками віри, і лицемірами, і ще менш приємними словами. Аргументи сторін, як правило, вони зводяться до нехитрої такої собі дихотомії. Сповідалися раніше, кажуть одні, перед кожним причастям же ж сповідалися, отже, і не потрібно нічого змінювати. А інші говорять, ну то ж наші предки зовсім недавно ввели таку полеміку, і вона не є чимось аутентичним або навіть корисним. І починається. То ви недостатньо благочестиві, кажуть одні, якщо не вимагаєте сповіді. А інші відповідають, та ні, то ви недостатньо освічені, якщо бездумно копіюєте традиції минулих століть. І в результаті, як завжди, ніхто нікого не чує. Ну, так, як правило, і буває. До цієї полеміки вирішив і я додати своїх 5 копійок, хоча говорю про цю тему вже дуже давно, і моє бачення її сформувалося вже, мабуть, ще за часів навчання в семінарі. Але я хочу цю тему розпочати здалеку. Бо за роки служіння і спілкування із зовсім різними людьми я усвідомив, що перше ніж починати вести полеміку на будь-яку тему, потрібно розібратися зі змістом тих термінів, які ми будемо використовувати, а також дотримуватись причинно-наслідкових зв'язків. Бо нерідко буває так: у людини є якесь готове кліше, якийсь висновок, і під нього просто підбираються аргументи. Повірте, до будь-якого висновку можна підібрати відповідні аргументи. Але насправді потрібно робити зовсім навпаки. Спочатку потрібно проаналізувати ту інформацію, яка у тебе є, розібратися, про що нам кажуть факти, і з них вже робити висновки, а не під готові висновки вигадувати аргументи. Щось беручи до уваги, а щось свідомо ігноруючи. Тож, Чи обов'язково православним сповідатися перед кожним причастям? Усі непорозуміння у цьому питанні витікають із того, який ми сенс вкладаємо у слово «сповідь». Саме так. Який сенс ми вкладаємо у слово «сповідь»? Здавалось би, ну він же ж тут один той сенс сповіді, сповідь. Що тут знову незрозуміло? Але на початку християнства сповідь приносилась, як ми знаємо, перед хрещенням. Зараз, до речі, так само, якщо до хрещення приступає людина доросла. І потім вважалось, що сповідь вже хрещеній людині потрібна лише у випадку, коли вона вчинить гріх, який виводить її за межі церкви. А саме традиційно такими гріхами вважалось зречення віри, що у часи гонінь було не такою вже і рідкістю насправді. Вбивство сюди відносилось і фактичні блудні гріхи, ну тобто блуд, перелюб, так? Вчинені фактично, не на рівні думок чи побажань. Таким чином, сповідь у перші віки сприймалася як інструмент з'єднання з церквою людини, яка тяжко згрішила. Відтак і сповідь вона була публічною, оскільки передбачалася після скоєння і так усім відомих гріхів. Ну, тобто, якщо ось хтось із спільноти, наприклад, відрікся від віри під час гонінь, а потім вирішив все-таки навернутися знову, то він, звичайно, приносив це покаяння публічно, бо всі і так знали, що він відрікся. Або якщо там чоловік жив з дружиною, а потім почав жити з якоюсь зовсім чужою жінкою. Ну так про це і так усі знають. Ось. Деінде можна було раніше прочитати, що християни сповідувалися раз-два за життя, і з цього робився висновок про виключну їхню святість. Вони рідко сповідувалися, бо жили майже без гріха. Як ми тепер напевно знаємо, сповідувалися вони один раз за життя лише тому, що у ті давні часи розуміння сповіді було відмінним від сучасного. У нас немає ніяких підтверджень, що давні християни були аж набагато більш високоморальними, аніж ми. А сповідувалися вони раз на життя виключно через те, що сповідь сприймалася як примирення із церквою після тяжкого гріхопадіння. А з плином часу у монашій, у чернечій практиці Виникло ось яке явище. Явище откровення думок. Коли, наприклад, менш досвідчений брат, який знаходився в чернечому послусі у брата більш досвідченого, так ось цей більш молодий, менш досвідчений, чи не щоденно, відверто і довірливо розповідав своєму наставнику про свої сумніви, гріховні думки, побажання, повсякденні гріхи. Цим одночасно виконувалась і настанова апостола Якова: сповідуйте один одному гріхи свої і моліться один за одного, а також чернець із досвідом розповідав, як молодому йти шляхами духовного вдосконалення. Тобто більш досвідчений ділився своїм досвідом. У часи іконоборства, коли монашество стало сприйматися як певний еталон православ'я, а це відбулося через те, що чернецтво у своїй більшості не підтримало іконоборство, то монашество розповсюдило оцю свою практику откровення думок уже на усіх християн. І таким чином за декілька віків відбулось змішування оцієї давньої традиції сповіді як примирення із церквою після скоєння тяжких гріхів і чернечого досвіду довірливої бесіди з духовними настановами. І ось так вже ми більше аніж 1000 років маємо ситуацію, коли на одній сповіді говорять і, наприклад, про 3 аборти, і про те, що у вівторок зранку ти не дочитав належних молитов, а у п'ятницю до борщу додав сметани, ну і тим самим порушив піст. Нам такий стан речей здається природнім, але, як ми бачимо, так було не завжди. Зараз кількісно християн стає менше, але у тих, хто все-таки вирішує бути віруючим, у них з'являється бажання вірувати свідомо. Знання у вірян поглиблюються, а отже виникають і питання. Питання які? Ну, якщо, наприклад, сповідь – це з'єднання з церквою, а ви, будь ласка, відкрийте требник, таку богослужбову книгу, її з легкістю можна знайти в мережі, і отам у розділі «Сповідь» прочитайте слова молитви священника, яку він читає в кінці сповіді. І там ви побачите фразу «Примири і з'єднай його чи її зі святою своєю церквою». Так? Примири і з'єднай із святою своєю церквою. Так ось, людина, яка це знає, вона ж розмірковує як? Якщо я не вчиняв гріха, який мене відлучив від єдності із церквою, то чи не профаную я сповідь, якщо я прийду і буду сповідатися у тому випадку, коли не маю таких гріхів, які б мене відлучили від спілкування із церквою?
Також і власний досвід став рушійною силою, через яку повстали питання. А що мені казати на сповіді? Питає людина, яка бажає причащатися щонеділі. Гріховність вона свою чітко усвідомлює, але кожної неділі повторювати оте засудження, гнів, сторонні думки під час там тривалої молитви, ну слухайте, це все ж несерйозно. І людина це все чудово усвідомлює. І виникає така колізія. Поглиблення знань і досвіду християнського життя призводить до того, що людина усвідомлює штучність сповіді кожного тижня. Штучність не тому, що хтось почав вважати себе безгрішним, а тому, навпаки, що сповідь почали сприймати не як пропуск до причастя, а як фундаментальне таїнство, яке є результатом, з одного боку, серйозної духовної праці, а з іншого боку, до якого важливо приступати лише за певних обставин. Віра в те, що головне усе-усе на сповіді розказати, і цього цілком достатньо для покаяння і для прощення, така віра занадто поверхнева. Нещодавно ми говорили про такий спосіб думок, посилання буде у кінці цього відео, хто хоче, передивіться. Ой, щоб довго про це все не говорити, бо в мене є така схильність, розпочавши про одне, перейти на друге, а потім на третє. Що найголовніше, я хотів сказати, і який практичний висновок із того, про що ми говоримо. Бо теорії ми наговорили вже багато, а що нам з цим усім робити? Диференціація. Оце найголовніше слово у цьому відео. Диференціація. Саме так. Що я маю на увазі? Для різних категорій християн різні вимоги. Так, отака несправедливість. Для різних категорій християн різні вимоги. Така собі церковна педагогіка. Які практичні висновки? Перше. Ті, хто лише розпочинають свій шлях свідомої віри і причащаються нечасто, там, ну, наприклад, рідше одного разу на місяць. Або, наприклад, з якихось об'єктивних причин не можуть причащатися частіше, хоча б і хотіли. То таким людям варто приступати до сповіді кожного разу, коли вони готуються до причастя. Для тих, хто причащається там раз на рік чи раз на багатоденний піст, ну, тобто 4 рази в рік, також потрібна сповідь. Безумовно, сповідь обов'язково потрібна після вчинення таких гріхів, які обтяжують людську совість. Так, це фактор суб'єктивний, але, повірте мені, як парафіяльному священнику, це фактор цілком дієвий, хоча й суб'єктивний.
І друге, ті з вірян, які живуть достатньо насиченим таким, знаєте, духовним життям, а відтак і причащаються регулярно, від них вимагати сповіді перед кожним причастям неможливо і навіть шкідливо. Тож, або згідно рекомендацій священника потрібно сповідатися таким людям, або на власний розсуд. Уявіть собі, саме так, на власний розсуд. Бо у нас, виявляється, є можливість вирішувати, нести відповідальність за свої рішення і взагалі поводитися як <laughs> дорослі люди, а не як вічні діти із молодшої групи, яких там потрібно ото з ложечки годувати і строєм до вбиральні водити. Тож, або за рекомендацією священника, або на власний розсуд визначати частоту своєї сповіді. Звичайно, після цих слів зараз почнеться. Так, ніхто не буде сповідатися, усі грішниками почнуть товпитися до чаші і будуть причащатися в суд і в засудження. Я це вже чув багато разів. Але оці всі перестороги або від магічного сприйняття таїнств, щось там зробив не так і все пішло наперекосяк, або від страху дати дорослим, свідомим людям свободу, людям, віра яких уже випробувана роками, що їх кожного разу випробовувати і кожного разу їм влаштовувати екзамен, наче вони малолітні і несвідомі діти. І, звичайно, такий страх виникає через відірваність від реалій парафіяльного життя. Повірте, священник ще за 2-3 людини в черзі на причастя, от як стоять люди перед чашею, священник вже бачить, хто туди затисався випадково. І там, якщо є вже якісь сумніви, достатньо запитати. Скажіть, будь ласка, а коли ви останній раз були на сповіді? І все. І якщо у людини немає якоїсь чіткої відповіді, то потрібно просто їй запропонувати підготуватися на наступну літургію, і все. А поруч ще може стояти якийсь уповноважений парафіянин, і він може цій людині дати, якусь листівочку з інформацією роздрукованою про те, як готуватися до сповіді, до причастя, згідно нашої православної традиції. І ніяких натовпів випадкових людей, які будуть ломитися до причастя без сповіді, їх не з'явиться, як дехто про це хвилюється. Особисто мені більшою проблемою здається черги сповідників під час літургії, які тягнуться аж до її завершення. І тоді людина сповідалася. Але виникає питання, а коли вона взагалі прийшла? Чи була вона в храмі на богослужіння? Може, вона за 2 хвилини до причастя прийшла, підбігла до священника, щось там сказала, І все. І тепер уже вона ж на сповіді була, і перешкод для причастя у неї вже немає. Ну, хоча це насправді зовсім вже інша тема. На завершення підсумуємо. Покаяння. Покаяння, підкреслюю, перед причастям потрібно завжди. Сповідь потрібна в залежності від духовного стану і досвіду християнського життя. Часта сповідь потрібна на початковому етапі духовного життя, коли людина лише входить у церковну спільноту. Для віруючих, які регулярно беруть участь у літургійному житті і причащаються часто, сповідь може і навіть повинна звершуватися не перед кожним причастям. Хоча, ну, звичайно, якщо людина прийде на сповідь, їй же ж ніхто не відмовить. Але так то загалом сповідь може звершуватися в такому випадку за потребою. У такому випадку людина готується до причастя через покаяння, через молитву, піст тощо. Якщо людина вчинила тяжкий гріх або перебуває у стані духовної боротьби, сповідь перед причастям є необхідною. Однак, якщо немає свідомих тяжких гріхів, регулярна сповідь може здійснюватися періодично, наприклад, раз на кілька тижнів або на кілька місяців. Сповідь, безумовно, залишається важливим засобом очищення від гріха, але її частота повинна визначатися індивідуально, залежно від духовного стану людини і порад духівника. Отакий підхід є традиційним насправді для православної церкви, на відміну від оцієї обов'язкової сповіді перед кожним причастям, яка, оця традиція, зародилась зовсім недавно. А отакий вибірковий і свідомий підхід, він має набагато більш глибоку історію і, що найголовніше, він базується на усвідомленні того, що причастя – це не якась винагорода за гідність, а це виконання заповіді Христа та виявлення свого членства у церкві. Стосовно цієї теми, залишайте свої думки у коментарях. За потреби ми зможемо продовжити спілкуватися на цю тему. Дякую вам за підтримку каналу і за підписку. З Богом!